Про сусідів при купівлі-продажу.
Там містечко Васильків, Красці.
Згадую завжди випадок таке: жіночка ціле життя збирала на квартиру.
Просто куди відноситься Калинів?
Ну і прийшла трошки, вона жадничала, але я все-таки кажу їй: слухайте, а пройдіться по під'їзду, по сусідах, попитайте, що там, як там. Е, ну, а, випадково щось там натрапите. Вона пішла, пройшла троє з чотирьох сусідів, і там постанову про арешт від слідчого чи інший якийсь документ, уже не пам'ятаю, що кримінальна справа відносно власника справжнього квартири чи співвласника, а ці продають.
Я вас розумію, мені важливо, куди відноситься. Скажіть, будь ласка, мене вони цікавить, тому що куди я не дзвоню, да, туди всі швиряють як футбол.
Вона така довольна прийшла, навіть заплатила, оплатила за послуги, за пораду.
Куди відноситься Калинівка?
Ну і декілька разів, якщо щось там не то відбувається, то варто це все перепровірити.
До Фастова чи до Васильків? Людина військовий має приватизувати житло.